Новий рік тільки розпочався, а в лавах української армії вже перше поповнення з Криму. сімдесят шість майбутніх захисників вітчизни днями відправлено із Сімферопольського центру комплектування військовослужбовцями за контрактом у навчальні центри Збройних сил. Детальніше далі у сюжеті.
Таких поповнень війська територіальний центр комплектування здійснює чотири на рік, раз у квартал. Основні критерії відбору кандидатів – гарне фізичне здоров'я, позитивні характеристики та відсутність судимості.
У нас э, на год план триста одиннадцать человек. На первый квартал у нас план э, по э, отправке людей на военную службу по контракту семьдесят восемь человек. Но мы его выполняем. Э, первое, что отправляем в учебные центры вот сейчас семьдесят шесть человек. И плюс у нас уже на данный момент восемь человек заключили контракты из числа тех, э, кого отправили на прямую воинскую часть.
Як зазначають у центрі комплектування, останніми роками побільшало кандидатів з числа призовної молоді. Значна роль при цьому відводиться роботі інспекторів-комплектувальників.
Проводим рекламно-агитационную работу в центрах занятости, в школах, в сельских совет, поселковых советах, в сельских советах. Проводим так наглядную рекламно-агитационную работу, вывешиваем бигборды.
Стабільна робота – це головний критерій, який спонукає молодь укладати контракт. Декого надихає і приклад батьків. Вихована в родині офіцерів, Євгенія Старожилова мріяла про військову службу.
У меня и мама, и папа все военные. Хочу как по их стезе пойти. Женщины в армии могут служить, служат и очень даже успешно.
Після підготовки в навчальному центрі дівчина планує продовжити службу у штабі військово-морських сил рідного Севастополя.